Так, всім приветик. Хочу вам сейчас розказати одну історію. Якось так вспомнилось, що жили в сараї там курочки, свинка, коровка. Ну і, соответственно ж, бігала мишка. Ну і якоби, да, мишка там саме більше вредительствує, то есть і хазяїн рішив поставити мишеловку, щоб впоймати цю нещасну мишку. Поставив же ж мишеловку ж <clears throat> і надіється впоймати мишка. Мишка ходила, побачила цю мишеловочку, ну і каже курочкам: так і так, хазяїн поставив мишеловочку, хоче мене впоймати. А вони кажуть: та ну блін, йомаю, ну а нам яке діло, ну блін, ну ми курочки. Пішла вона до свинки і каже: так і так, хазяїн поставив мишеловку, хоче мене впоймати. Так а я при чому, каже, ну блін, я ж не впоймаюсь туди, я не миша, я ніде нічого, каже, до мене які претензії. Пішла до корови і каже: так і так, такі діла, хазяїн уже лове мене, мишеловку поставив. Корова помичала і каже: ну блін, а я що, моє діло їсти, молоко давати, там, яке мені до того діло, до тієї мишеловки? Ну, нема діла, то й нема. Дочка цього хазяїна пішла собирати яєчка від курочок в сарайчик. Вона ж не знала, що там мишеловочка. І ногою попала ту в мишеловочку. Мишеловка їй пошкодила ногу. Батько каже: забув тобі сказати, туди-сюди, в общем, в больницю до доктора. Доктор каже: зараження крові, те діла, надо ампутировать палець. Ну, в общем, дочка лежить на больничному, приписали їй бульйончики, легку пищу. Ну, приїхали додому, що, ну, курочок порізали на бульйончик. Надо ж бульйончик щось готовить, надо дієтичне м'яско, щоб лічити дочечку, яка вступила в ту мишеловочку. І, в общем, Курочок поїли. Діла на улучшення не йдуть, з ногою хуже й хуже, треба робити операцію. Ну і що? Продають вони свиню. Свиню продали і в той же момент її зарізали. Зробили їй операцію. Діло було неважно. В общем, мучилась, мучилась, мучилась та донечка. В итоге летальный исход, померла. Тут же ховати треба, затрати. Продали корову на забой, щоб же ж приїдуть родичі, похорон отбуть. І оце все діло. Ну, суть басні такова, що, бачите, як не касається, яким боком не касалось воно їх. В итоге всі пішли під ніж. До чого я тут вспомнилось таке? Про бідних мужиків, тобто про нашого брата, якого вже ловлять за кожним углом, на кожному шагу, на кожному в'їзді, виїзді. Нікуди не піди, нікуди не поїдь, ніде нічого. В общем, якийсь концлагер для мужиків у вільній свободній країні. Тобто питається, за що воюємо, да? За оті цінності, да? Демократичні, за свободу, за все на світі. Воюємо за те, що немає. Там, понятно, по ту сторону враг, а тут же ж, можна сказати, свої доброжелателі, які хочуть же ж бідних мужиків всіх виловить і на убой. На убой, на утилізацію. Тобто, щоб ви розуміли, що, ну, воювати нема чим. Нема чим, нема ким. Там заради чого це все? Ну, так би питало. Заради кордонів 91-го року. Ну, ви розумієте, що це вже невозможно. Військовим шляхом це вже неможливо. Тобто домовлятися єдиний вихід із цієї ситуації. Дипломатія, і всі війни закінчуються мирними угодами, так би то сказати. І ну, вже і так, і так, і так, і так, і так пропонують. А чому наші можновладці, імператори Не хочуть йти на домовленості, я думаю, ви все прекрасно розумієте. Тобто амбіції однієї людини куди важливіші, чим життя мільйонів. Ці всі недомовленості ведуть до того, що нас кожен день бомблять, обстрілюють, шахеди, каби, бомби і т.д. і т.п. Як слідство, вже деякі міста сидять майже без світла, скоро будуть сидіти без тепла і пізніше будуть сидіти без газу. Тобто залишимось без нічого. В угоду амбіціям, можна сказати, нашому імператору, який хоче комусь щось довести. Так що така повчальна історія про те, що яким боком кого як касається, тому, ну, абсурдна ситуація в нашій країні, що з однієї сторони, що з другої. Ну, маразм, в який важко було повірити годів 5 назад. Якби хтось таке сказав, що так буде, ну, заплювали б йому очі. Ну. Оказується, все може бути. Тому я за мир, я за те, щоб домовлялися, щоб це все закінчувалося, і щоб наш брат, можна сказати, чоловіки могли вільно пересуватися, не боятися, не ховатися, не пересиджувати десь щось, а вільно жити, вільно працювати, вільно заробляти. Ну, питань багато, на які треба дати відповіді, але ж треба з чогось починати. Не може ж таке бути, що, ну, блін, я маю, живемо уже в якомусь концлагері, в Северній Кореї, мабуть, там більше прав, ніж зараз у нас. Хоча Конституція ж так красиво все пише. Ну, як все хорошо, як не можна порушувати права і т.д., і т.п. Тобто нас можна ловити як собак, а війну не оголошують. Військовий стан. Ну, в Конституції чітко пишеться, що таке військовий стан, що таке стан війни. Ну, треба або ж дивитись правді в очі і не обманювати самого себе. Тобто, якщо війна, то війна.
Ну, дійсна війна. Мобілізувати всіх, всю економіку, поліціянтів, прикордонників і т.д. і т.п. В общем, всі служби, які є, повинні теж мобілізуватися і стати в один строй. Ну, не може такого бути, що в законі одне написано, а робиться зовсім інше. Тому треба закінчувати цей маразм, висловлювати свою думку, думати, що робиться і чого це робиться, і більше цього не допускати.